Новий рік. Саме у цю ніч ми віримо, що наші бажання здійсняться. 2025 – це третій рік в умовах повномасштабного вторгнення. Команда інформатора вирішила запитати у дніпрян, про що вони мріють та чого хочуть у новому році.
Хочу побажати, щоб у цей складний час люди були більш добріші один до одного, а ще щоб були добріші до безпритульних тварин. Я завжди, мені їх так шкода, так вони бігають, ну, щоб були більш добрішими. І щоб скоріше закінчилась війна.
Бажаю единственного только мирного неба и здоровья всем, чтобы меньше наших людей гибло на этом фронте.
Жителям нашего города желаю счастья, здоровья, благополучия, мира, тишины, спокойствия. Всего доброго!
Бажаю только одно, чтобы закончилась война, не летали ракеты. Вот, и мы жили мирно, спокойно и радовались, были счастливы, здоровы.
Всем людям нашего города прекрасного Днепра желаю хорошего свята, настроения хорошего, и чтобы побыстрее закончилась война, мира и победы. С праздником!
Счастья, здоровья. С Новым годом!
Я поздравляю всех с Новым роком, с 2025, чтобы было все хорошо, чтобы мир был, любовь, счастье было.
Самому місту так само процвітати, незважаючи ні на що, щоб воно таке в нас було гарне, цвітуче, квітуче, з такими людьми гарними. <laughs> З Новим роком наступаючим! Всім щастя, добра, щоб швидше закінчилась війна.
Для Днепра процветание и так, как оно идет, чтобы оно все и было.